HENDLYSASHA тут, і на огляді в нас сьогодні Nike Air Max Plus TN, які мають неймовірний градієнт. Його створив Шон Макдауел, який надихався заходами сонця у Флориді. Відразу дивлячись на ці кросівки, можна сказати, що це унікальний силует і це одна з особливостей цієї пари. Зараз в руках в мене жовто-помаранчевий варіант, проте є дуже багато кольорів цієї моделі. І я б особисто собі взяв би, мабуть, щось більш базове. Тнки мають впізнаваний силует, на це частково вплинула дріл-культура, яка зараз популярна серед молоді. Бам! <laughs> Бам-бам-бам! Верх даної пари – це синтетична сітка, яка забезпечує легкість та комфорт. І також поверх цієї сіточки є чорні хвилясті лінії, які додають фірменного стилю. Трохи нижче по всьому периметру кросівки ми маємо шкіряну накладку, і також тут є укріплена носова частина. Це додає більше укріпленості цьому взутті, і вони вам прослужать довше. Переходимо до підошви, і тут ми маємо технологію TN. Вона є легендарною, це ті самі балони, які забезпечують м'якість і пружність, і в ту саму секунду стабільність. Далі протектор. У цій моделі він агресивний, з цікавим візерунком і забезпечує хороше зчеплення з будь-якою поверхнею. Кросівки виготовлені з якісних матеріалів, тому вони легкі і міцні, і завдяки технології TN вони забезпечують амортизацію навіть при тривалому ходінні. Щодо вартості, їхня рітейл ціна $160, але я можу вам допомогти знайти їх дешевше. Переходьте в мій телеграм-канал, там є багато варіантів різних кросівок під замовлення в наявності. Посилання буде в описі. Переходьте, і ви 100% щось для себе знайдете. Я бачу багато кросівок від Nike, і на мою думку, Nike Air Max TN – це одні з найкращих кросівок, враховуючи те, як вони виглядають і наскільки вони комфортні. З вами був HENDLYSASHA, на зв'язочку.